Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір від тридцяти на сорок сантиметрів до сімдесяти на сто сорок сантиметрів. Матеріал бавовна. З розміром тридцять на сорок сантиметрів буде три рушника. З розміром тридцять на п'ятдесят сантиметрів буде шість рушників. п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів буде чотири одиниці. п'ятдесят на сто сантиметрів буде дві одиниці. шістдесят п'ять на сто двадцять сантиметрів буде п'ять одиниць. Та з розміром сімдесят на сто сорок сантиметрів буде одна одиниця. Всього в лоті двадцять одна одиниця. Вартість лоту тисяча триста двадцять гривень. Собівартість однієї одиниці шістдесят три гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!